Друзі, всім привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто. По численним проханням ми вирішили зробити відеоінструкцію, як бути онлайн без світла. Для даної операції вам потрібен ОНУ-термінал. Це така біла коробочка, яку ви отримуєте при підключенні оптоволокна. На нашій сторінці в Інстаграм є пояснення, що це і як він виглядає. Також потрібно джерело безперебійного живлення. В мене це Powerbank D C десять вісімнадцять P. І також потрібен роутер. Ставте лайк та зберігайте це відео, щоб не загубити. А ми поїхали. Зараз в моїх руках спеціальний безперебійник для роутера. Спочатку треба зрозуміти, скільки вольт на пристрої, яке нам потрібно підключати. Це роутер, ОНУ-термінал та маршрутизатор. Загалом все ділиться на наступні стандартні показники: п'ять, дев'ять та дванадцять вольт. Спочатку треба визначити, де дивитись показник живлення. Беремо наш роутер та дивимось на зворотній стороні вольтаж. Також на зворотній стороні ОНУ-термінала дивимось показник живлення. На моєму роутері дванадцять вольт і на ОНУ-терміналі також дванадцять вольт. Коли ми визначили, скільки вольт на нашому роутері та ОНУ-терміналі, ми можемо підключатись до групи роз'ємів на нашому безперебійнику. Ми хочемо вас попередити, щоб ви уважно дивились на вольтаж свого обладнання. Якщо ви не розумієтесь в електриці, то краще попросити допомоги зі сторони. Бо якщо трапиться так, що у вас горить обладнання, вини провайдера в цьому немає. Дякуємо за розуміння. В комплекті з безперебійником є три види кабелів. Це кабель живлення, і він вставляється ось в цей роз'єм підживлення на нашому безперебійнику. В принципі, тут переплутати важко, бо такий роз'єм в нас один. Під'єднали до нашого блоку живлення і вставили в розетку. Зараз в моїх руках здвоєний кабель. На одному кінці один штекер, на іншому два штекери. Такий кабель потрібен, щоб на блоці живлення, тобто безперебійнику, заживити два пристрої однакового вольтажу. Так як в мене роутер та ОНУ-термінал по дванадцять вольт, то цей кабель мені підходить. Наступний кабель одинарний. Він також підходить для підключення пристроїв п'яти, дев'яти та дванадцяти вольт. Ви запитаєте, навіщо нам два майже однакових кабелі? Ми подумали про наших абонентів, і саме цей комплект безперебійного живлення підійде більше дев'яноста відсотків абонентів. Пояснюємо, не у кожного абонента є новий роутер, який має дванадцять вольт. Якщо ваш ОНУ-термінал має дванадцять вольт, а роутер має п'ять вольт, то вже ось цей здвоєний кабель вам не підійде. Бо цей кабель підходить тільки для пристроїв однакового вольтажу. Саме тому в бій вступає наш одинарний кабель. Також, скоріш за все, у вас буде питання, а навіщо нам ось цей блок живлення, який лежить в коробочці з ОНУ-терміналом?
Запам'ятайте, цей блок живлення, який лежить в коробочці з ОНУ-терміналом, ми не використовуємо під час відключення світла. Замість нього в роз'єм живлення вставляємо ось цей здвоєний кабель. Це так в моєму випадку, бо в мене роутер та ОНУ-термінал мають однаковий вольтаж. Якщо у вас різний вольтаж, то ви берете ось цей одинарний кабель і підключаєте його до блоку живлення, тобто нашого безперебійника. Зараз я вам покажу, як має виглядати ця картина.
Цей здвоєний кабель я вставляю в роз'єм дванадцять вольт, бо в мене роутер та ОНУ-термінал мають дванадцять вольт. Також не забудьте вставити патч-кабель в ОНУ-термінал. Він виглядає ось так.
Якщо у вас роутер п'ять вольт, то підключення буде виглядати приблизно ось так.
Якщо ваш роутер має п'ять вольт, тоді ми беремо одинарний кабель, вставляємо його в роутер та п'ятивольтний роз'єм на нашому безперебійнику. Далі ми беремо здвоєний кабель, під'єднуємо його до нашого ОНУ-термінала та дванадцятивольтного роз'єму на безперебійнику. Як ви бачите, один штекер залишається вільним. Також не забудьте під'єднати до ОНУ-термінала свій патч-кабель. Загалом ця картина буде виглядати приблизно ось так.
Сподіваємось, що ми пояснили все доступною мовою і вам все зрозуміло. Якщо у вас раптом з'являться питання, то ви завжди можете написати в коментарі під цим відео, в особисті повідомлення наших соцмереж або зателефонувати в технічну підтримку. Дякуємо, що обираєте просто.